Вітаю вас! Що більше задач ми вирішуємо, що більше програм ми складаємо, тим вищою стає наша майстерність у програмуванні. Підібрати завдання та ще й перевірити їх, наскільки вони правильно працюють, непроста задача. Саме цю задачу можна вирішити за допомогою дистанційного практикуму з програмування, який реалізований Харківським молодіжним товариством «Qubit», науковим товариством «Qubit». Як зареєструватися? Реєстрація досить проста. Ну, по-перше, зазвичай ми входимо за допомогою будь-якого веб-браузера за адресою. Ось така у нас адреса буде. Ага. labs.qubit.org.ua. Отак виглядатиме стартова сторіночка. Наше завдання – порішати задачу. Коли ми оберемо вирішення задач, то нам запропонують або ввести ID свій чи email та підтвердити його паролем, або виконати реєстрацію, якщо у нас таких параметрів нема. Припустимо, що у нас параметрів таких нема, ми проведемо реєстрацію. Ну, спочатку вигадаємо собі якийсь нік. Нехай буде такий. Далі вводимо <clears throat> адресу своєї електронної поштової скриньки. Виконуємо введення ще раз. І далі нам потрібно підтвердити, що ми не робот. Прочитати оці ось циферки і набрати їх <clears throat> як код захисту. Після цього натискаємо кнопку «Реєстрація».
І бачимо, що реєстрація завершена і дані вислані на наш емейл. При спробі увійти в розділ у нас знову ж таки спитають наш логін та пароль. Де ми його візьмемо? Звичайно, ми його візьмемо у своїй поштовій скриньці. Заходимо у поштову скриньку, перевіряємо, що там у нас є. І ось ми бачимо, що у вхідних повідомлення немає жодного нового. А от у небажаній пошті у нас одне повідомлення є. От. Заходимо в цю небажану пошту і бачимо, що це повідомлення від Qubit. Читаємо, що тут нам за лист прийшов. Отже, логін тестер і пароль такий згенеровано системою. Для першого входу ми будемо використовувати саме такі параметри. Інколи при копіюванні система неправильно спрацьовує, видна різниця у кодуванні, тому потрібно набрати руками, враховуючи регістр. Так, C, N, F, R, Q, 9 і X, G.
Ну, от в даному випадку все нормально. При першому вході вас одразу перенаправлять на сайт з особистою інформацією. Ми тут за бажанням можемо ввести своє прізвище, ім'я по батькові, англійською, українською, російською. Це все можна зробити потім. Головне, знову набрати свій пароль для того, щоб зберегти дані. А потім ми пароль зможемо змінити. CNF R Q9XG Q9XG. Натискаємо на кнопочку «Зберегти» і тут же міняємо пароль. Вводимо старий Q9XG Q9XG і генеруємо новий пароль. Бажано використовувати такий пароль, який ви не забудете ніколи. Або у всякому випадку записати його десь. Вводимо пароль цей двічі і натискаємо кнопочку «Сохранить». Більше нам наша електронна пошта не потрібна буде. І тепер наше завдання отримати задачі. Переходимо за посиланням усі задачі. І у нас є декілька розділів, на даний момент 9, для того, щоб ми могли отримувати завдання і тренуватися. Почнемо, звичайно, із найпростішого, із першого турніру. Обираємо його і нас просять тут зареєструватися. Знову ж таки, логін і пароль вводити не потрібно, система вже вас пам'ятає, вам лише треба натиснути кнопочку «Зареєструватися» для того, щоб вас внесли у список учасників. От. І здійснити вхід.
Зверніть увагу, що меню турніру може бути розташовано безпосередньо на сторінці, тут, а може бути отут. У всякому випадку нам потрібно почати із задач. Перед тим, як вирішувати будь-яку задачу, бажано подивитися на пам'ятку. Її можна відкрити у новій вкладці, щоб не закривати поточну. От, і переглянути, які результати можуть бути у нас при відправці задач і при їх перевірці, технічні вимоги, які до файлів у нас є, тощо. Після того, як ми ознайомимося з пам'яткою, нам можна виконати там якесь завдання. От, наприклад, арифметичні операції. Нам потрібно проаналізувати два числа. Дуже схожа задача, яку ми вже розглядали у нашому курсі. От. Ми бачимо, що треба обчислити суму, різницю, добуток тощо. Після того, як ми все це обчислимо, ми можемо відправити завдання на перевірку. Як ми створимо програму, ми можемо відправити цю програму, вихідний код, на перевірку. От таким чином. Вихідний код можна писати прямо тут, обравши язик, мову попередньо. А можна обрати із файлу. Після того, як ми додамо рішення, система буде його перевіряти. Про рішення цієї задачі і про перевірку цієї задачі ми з вами подивимося у наступному відео.